Зірки естради та вихованці запорізьких інтернатів зустрінуться на одній сцені. У місті вже вдруге проводиться благодійний фестиваль «Гармонія сердець». Вадим – один з учасників фестивалю. Хлопець завжди мріяв про велику сцену.
Проходил конкурс, и я попал, ну, я попал в этот конкурс. Ну и еще одно, у всех будет по одному номеру, а у меня два будет их одного.
А поки Вадим разом з іншими дітьми готуються до виступів, тут для дітей влаштували справжнє свято. Малюків розважала величезна панда. Неабияк вразили дітлахів і акробати. Малеча, не відводячи погляд, спостерігала за їх виступом. Дітки розважались від душі. Хтось танцював та співав, а дехто навіть розмальовував собі обличчя яскравими фарбами. Організатори фестивалю кажуть, головне, щоб цей день приніс радість дітлахам.
Звичайно, є якийсь присмак гіркоти, але присмак надії на те, що дітки, не тільки ті, які виступають на сцені, але в принципі всі дітки, у яких немає родини, що вони знайдуть своє щастя, що їх мрії здійсняться. Але загалом цей фестиваль має дарувати надію і позитив усім оточуючим.
Діти вже готові до виступу. Розпочинається концерт. Дитячі танцювальні та вокальні колективи виступають із запорізькими гуртами. У кінці концерту до них приєднаються фіналіст «Ікс-фактору» Сергій Гладир та співачка Альоша. Вадим – один з перших на сцені. Хлопець вражений виступом. Каже, всі хвилювання були марними.
Первый раз сначала как-то боюсь, страх, а потом, когда выходишь, уже не сильно как и страшно. Кажется, что она такая большая, а на самом деле она, когда выходишь, встает, ну, кажется, что уже меньше.
А фіналіст «Ікс-фактору» радував всіх не тільки своїм виступом. Сергій Гладир дарував маленькі трояндочки дівчаткам у залі. Співак каже, що таким чином хотів подарувати хоча б трохи радості дітям.
Знаю, что смогу передать свою энергию этим детям. Вот они это почувствуют. То есть, возможно, кто-то не поймет этот процесс только потому, что у них такой истории жизни нет.
Не менш очікуваною для дітей була і зустріч зі співачкою Альошею. Дітлахи разом із нею і співали, і танцювали. Під її пісні у залі запускали величезні кульки.
Після фінального виступу усім діткам вручили грамоти. А Вадим ще довго не забуде цей фестиваль.
Рад, интересно было очень сильно. И классные люди сидели.
Щирі посмішки дітей не залишили сумніву. Свято вдалося на славу. Організатори «Гармонії сердець» сподіваються, що фестиваль стане традиційним у Запоріжжі. Маргарита Чернишова, Федір Попадюк та Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».